Факторія Груп знає, як отримати ліцензію на продаж палива швидко, законно, без ризиків. Ми також проконсультуємо, яку систему оподаткування вибрати. Завдання компанії є економія часу та компенсаційний підхід до клієнта. Пропонуємо вашій увазі наступні види ліцензії на пальне. Ліцензія на оптову торгівлю паливом без місця можлива, але необхідно знати, що при всій своїй ідеальності легкості на практиці досить складно легалізувати діяльність, пов'язану з продажем палива. Найчастіше це пов'язано з відсутністю необхідних документів для введення заправки в експлуатацію. Діяльність щодо реалізації палива передбачає отримання ліцензійних дозволів. Сьогодні розрізняють три основні види дозвільних документів. Різниця полягає в обсязі дій, які дозволено підприємцю. Ліцензія на продаж пального в роздріб являється собою найпоширенішим прикладом торгівлі. Суть цього виду діяльності полягає у реалізації палива на А З С. Щоб розпочати роздрібну торгівлю, потрібно відкрити торгову точку, яка побудована за дотриманням всіх технічних аспектів. Важливо, щоб торгова точка відповідала встановленим нормам. А З С має бути оснащена всім необхідним обладнанням та відповідати пожежним та санітарним нормам. Третій вид – це ліцензія на реалізацію палива оптом. Відмінність цього виду дозвільних документів у тому, що покупець – це юридична особа та або фізична особа-підприємець, при цьому всі складнощі з місцем реалізації залишаються. Четверте. Ліцензія продаж палива без місця реалізації. Подумайте про те, щоб займатися торгівлею без місця реалізації, оскільки під час цієї діяльності немає жорстких рамок і вимог, як у попередніх варіантах. Особливість цього виду діяльності у закупівлях великих партій палива з подальшою реалізацією дрібним оптом з націнкою. Цей варіант виключає необхідність значних інвестицій. Справа в тому, що немає необхідності створювати інфраструктуру для зберігання та відпуску пального. Процедура отримання спрощена за рахунок того, що потрібно набагато менше документів. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб оформити одну з наведених ліцензій, звертайтеся за допомогою до нашої компанії Факторія Груп. Пропонуємо вигідні умови співробітництва та супроводжуємо вас на всіх етапах оформлення дозвільних документів. Звертайтесь до наших юристів з метою уточнення всіх деталей співпраці, зокрема з питань, що стосуються вартості. Наша компанія здійснює видачу ліцензій на паливо у Києві та по всій Україні. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані прямо зараз, або напишіть нам на e-mail, який вказаний внизу в допису до відео.